Відбувся масштабний обмін полоненими тисячу на тисячу. Раніше про цю гуманітарну акцію домовилися українська та московська сторони в Туреччині. Серед тих, хто повернувся в Україну, військові та цивільні. З-поміж тисячі колишніх бранців, близько двадцяти прикарпатців знову вдома. Захисник Роман Михайлишин на українській землі вперше за три роки. Івано-франківець у складі сто десятої окремої механізованої бригади воював на Донеччині. Там у боях, отримавши поранення, у квітні двадцять другого року потрапив у полон. Одразу після обміну Роман зателефонував дружині.
Боже, кохана, привіт. Да. Сонечко, я дуже радий тебе чути. Я вас дуже люблю. Я, я буде можливість, я, я ще наберу вас. Обов'язково. Добре, дякую, сонечко. Дякую, кохана.
Воїни з Прикарпаття, яких визволили з ворожого полону, раніше служили в Зе Ес У, Національній гвардії та Державній спеціальній службі транспорту. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.